Вертайся додому, бо у нас троє дітей, ну не один, <laughs> не твій. Доброго дня, я сьогодні хочу подивитися, чи лежить його дорога назад до вас. Подивимося, чи лежить його дорога назад до вас. Хто ви? Ну, ви сім'я. Ви сто відсотків ви сім'я. Ви з цим чоловіком сім'я. Ну, ви така, знаєте, одвоюєте ви, е, на вас вся сім'я, на жінки чи на чоловіку, на кого дивлюся розклад, хто мене дивиться, на вас сім'я держиться. Він завжди в движении. Чоловік везде завжди в движении. У движении до жінок, до якихось женщин. Ви така у нас, знаєте, королева. Огняна стихія, но він буває часто заінтересований женщинами. Знаєте, як казала ото Ізольда Марковна, вертайся додому, бо у нас троє дітей, ну не один, <laughs> не твій. Отак. Шатається туди-сюди. Чи лежить його дорога до вас? Чи лежить його дорога? Лежить. Скандали лежать, ссора, боротьба характерами, як я люблю казати. Захоче вернутися назад, но не знає предлога, не знає, як зробити. Наблюдає за вами. І чувства в нього є. Но ви вже насторожені тими чувствами. Лежить його дорога до, на, до вас. І вернеться, знаєте, як ото, людина вернеться, як наче ні в чому і не бувало. Отак.